Пані Наталію, ви вчора бачили у Києві дощ? Я от сьогодні таке опитування проводжу, бо всі говорили, що дощ пройшов, так стало набагато ліпше дихатись.
Який страшний дощ був.
От ми втрьох в студії, ніхто не застав того дощу. І начебто прогноз погоди теж на завтра, да, передає дощ, ти говорив?
Так.
На сьогодні навіть, на сьогодні навіть.
Отже, коли закінчиться це?
Так.
Коли дощі?
Дивіться, так, дійсно, в нас зараз така трошки нестійка атмосфера, тому маємо такі погодні процеси, оці локальні, дуже локальні, можна навіть сказати, точкові конвективні хмари, тобто купчасто-дощові, з яких утворюється гроза і, відповідно, інтенсивні опади подекуди. Але дійсно вони мають дуже поки що локальний характер. Вчора переважно це був Голосіївський район, решта районів, в принципі, бачили тільки хмари трошки більше. Але на метеостанцію, до речі, так як у нас метеостанція розташована саме в Голосіївському районі, то також потрапив цей дощ. На завтра і на сьогодні у нас також такі процеси ймовірні у другій половині дня у більшості областей, таких як західні, північні, частково центральні, можуть бути знову ці короткочасні дощі. Це все за рахунок того, що той антициклон, який тривалий час був на території України і забезпечував нам досить спокійну погоду, починає поступово вже втрачати свою силу, і атмосфера все більш стає нестійкою і все більше є передумов саме у другій половині дня, коли сильно прогрівається поверхня, сильно прогрівається приземний шар повітря, інтенсивні висхідні рухи. Тобто повітря підіймається вверх і, відповідно, стає додатковим таким джерелом утворення купчасто-дощових хмар, тому маємо такі локальні грози. Але вже завтра, в принципі, навіть і сьогодні їх площа охоплення може бути трошки більша. А завтра, у зв'язку з такою вже перебудовою синоптичних процесів, зміною повітряних мас, ці вже опади, грози будуть більш площею охоплення саме в західній, північній області, а надалі вже 18 числа поширяться, скажімо так, і на решту областей, тобто це і центр, і навіть по півдню також ймовірна і грозова діяльність. І, до речі, ця грозова діяльність зараз може мати доволі інтенсивний характер, тому що маємо багато тепла в атмосфері, надлишок практично у нас над нашою країною зараз. Тому цьому теплу треба кудись діватися, вивільнятися, тому можуть бути інтенсивні грози, подекуди град та шквалисте посилення вітру.
А я правильно розумію, що от, власне, коли йде похолодання після такої спеки, то утворюються ці сильні вітри.
Я зараз дивлюсь прогноз. Ну, давай.
Так, що вони...
Ну, це не сильні вітри, це саме шквалисте посилення вітру, це коли активний розвиток іде цієї купчасто-дощової хмари, і перед нею йде таке, як шквалистий вал, це ще називається, такі різкі пориви вітру. Тому це шквали, це вони самі притаманні конвективній діяльності, саме літніх процесах. Але дійсно очікуємо трошки зміну погодної ситуації і певне послаблення спеки.
Враховуючи, що в нас були рекордні температури, так, тепла, то виходить, що і вітри по силі своїй можуть мати, ну, скажімо так, рекордну якусь силу, чи ні?
Ну, такої прямої кореляції, звичайно, немає, щоб чітко прорахувати, якої сили вони будуть, але шквали, вони завжди можуть бути доволі, небезпечні, тому що вони короткотривалі, але можуть бути інтенсивні, хоч і локальні. В нас вони від 15 метрів за секунду, це вважається вже небезпечним явищем для території України.
Я зараз от дивлюсь прогноз погоди в Африці. Не повірите, там плюс 22.
Чому тебе це цікавить?
Ну, бо Африка зазвичай, тим паче південна, ну, здається, там має бути там більш-менш
Там зима, Оль. В Південній Африці зараз зима.
погода має бути більш спекотна. Зараз там плюс 22 у порівнянні з нами. І пам'ятаємо, що цієї весни, ну і початок літа, у нас доволі багато циклонів йшло з Африки. Ось ця піщана буря кілька разів столицю накривала, не тільки столицю. Зараз, я так розумію, ця спека теж вона прийшла до нас з Африки, і ця тенденція у нас буде зберігатися?
Ну, по-перше, тоді до нас йшли, коли надходив пил з африканського континенту, це не циклони йшли, це просто перенесення повітряних мас так відбувалося. Циклони – це трошки інше, будь ласка, не плутайте. Але те, що зараз у нас повітря також частково надходить з тропічних широт, з північної частини Африки, тобто все ж таки це північна ще півкуля, не південна, бо в південній півкулі дійсно зараз зима, і там температури набагато нижчі, до речі, подекуди також досить низькі, рекордно низькі. А те, що в нас, то дійсно ця повітряна маса визначальний її вплив саме з південних широт до нас, південно-східних на минулому тижні також був